Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і наступні 30 хвилин ми поговоримо про суддівські справи. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, вже долучився до нашого ефіру. Віталій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Всі зараз довкола обговорюють візит президента до Сполучених Штатів, а ми з вами будемо обговорювати питання Конституційного суду. Отже, Володимир Зеленський підписав законопроект про процедуру відбору кандидатур на посаду суддів Конституційного суду, але от низка експертів говорять, що цей документ суперечить рекомендаціям Венеційської комісії і взагалі він не про євроінтеграцію. Що не так?
Я нагадаю слухачам, що ми від Європейського Союзу, від Європейської комісії отримали 7 вимог, які маємо виконати, без виконання яких переговори про вступ України в ЄС навіть не почнуться. Перша вимога з цих 7, перша вимога – це реформа процедури обрання суддів КСУ. Вимога звучить так: провести реформу цієї процедури у відповідність з рекомендаціями Венеційської комісії. Закон, який підписав президент, цим рекомендаціям протирічить. Прямо протирічить, про що Венеційська комісія зазначила. Венеційська комісія каже, що має бути 7 членів конкурсної комісії, 4 з яких мають бути незалежними експертами. Троє – політичні призначенці, ваше право. Але більшість голосів незалежних експертів, що означає обрання незалежних членів КСУ, незалежних конституційних суддів. Президент підписав закон, де є 6 членів комісії, 3 політичні призначенці, 3 незалежні експерти. Що це означає? Це означає, що політичні призначенці, конкретно Банкова, може заблокувати будь-якого кандидата на посаду судді КСУ. А це означає, що в горизонті 6 місяців Банкова візьме під контроль Конституційний суд. А це означає, що можна провести, наприклад, вибори на всіх рівнях одразу після, за 90 днів після закінчення військового стану, або знести будь-яку реформу. Не подобається, наприклад, Татарову антикорупційний суд. Рішення КСУ – до побачення. Не подобається якась стаття Кримінального кодексу про корупцію. Рішення Конституційного суду – до побачення. Відповідно, президент і Рада, одні проголосувавши, інші підписавши закон, заблокували наш вступ в Європейський Союз.
Крапка.
Віталій, не крапка, поки що не крапка. <laughs> Дивіться, я дуже часто чую, коли мова заходить про корупцію, ДБР, НАБУ, САП, суди, прізвище Татарова. Ну, заради справедливості, Олег Юрійович Татаров не єдина людина, яка працює на вулиці Банковій. У Володимира Зеленського є купа радників з євроінтеграційних питань, євроатлантичних питань, ще з якихось питань. Ну, невже ніхто йому не сказав, що, пане президенте, от оцей законопроект, який ви підписуєте, він суперечить Венеційській комісії. Тобто, ну, просто складається іноді враження, що там Олег Татаров головна людина на Банковій. Ну заради справедливості, це ж, мабуть, не так.
Чому я кажу, коли кажу про корупцію, називаю Олега Татарова? Бо в президента багато людей. Не всі з них контролюють правоохоронну систему. І не всі з них мають офіційну підозру в корупційному злочині. Чому так легко про Татарова говорити? Бо є підозра в корупційному злочині, а він і далі зам Єрмака. Але давайте про важливіше зараз. Все одно, чи казали, чи ні президенту, закон підписаний. Тепер що далі? Які далі є сценарії наших дій? Це ж нам треба, правда, Європейський Союз. Це наше бажання країни там бути. Європейський Союз сказав, окей, ось вам 7 речей, зробіть їх і почнемо предметні переговори з картою, з часом, з конкретними рухами. Тобто ці переговори не почнуться, допоки цей закон не змінять. Який план Банкової зараз? Мені дуже хитро зіграли, до речі, в цій всій історії, якось потім про це окремо напишу. Який в них план зараз? За півроку взяти КАСУ під контроль, а потім поміняти закон. Ну ми ж виконали формально вимоги Європейської комісії. Пункт виконано. Ну окей, відклали на півроку переговори про вступ. Ну буває, війна, не було часу. Чи це спрацює? З більшою вірогідністю не спрацює, ніж спрацює. Зараз залежить від того, яку позицію займе Європейська комісія. Європейський Союз, Європейська комісія, їхнє представництво. Тому що в них теж є важелі впливу. Бо ж вони можуть просто не делегувати оцих трьох експертів. Відповідно, комісія не буде правомочною і конкурс не почнеться. Тому ось зараз, з точки зору, що далі, багато що залежить від позиції Європейського Союзу, від позиції Європейської комісії. Як вони поведуть себе? В чому наша як країна проблема? В тому, що знову чергова влада, замість того, щоб будувати незалежні інституції, які є основою ефективної держави, намагаються взяти під контроль найголовніший суд країни. Рівно те саме робила попередня влада, рівно те саме робив Янукович, рівно те саме робив Кучма. Оця нездорове бажання мати надповноваження завжди, завжди, завжди шкодить країні. Європейський Союз вимагає незалежного КАСУ не тому, що вони так собі хочуть, а тому що вони розуміють, що не може бути сильна держава, в якій Конституційний суд є залежним від влади. Так не буває.
І в цьому наша спільна проблема.
Давайте подивимося трішки наперед, на кілька місяців чи, може, на кілька років. Якщо вулиця Банкова, незалежно хто там сидить, Володимир Зеленський чи Петро Порошенко, чи ще хтось інший в майбутньому, дуже хоче отримати в підпорядкування Конституційний суд України, як вони його зможуть використати в майбутньому?
Це дуже просто. От простий приклад. Отримує якийсь черговий заступник голови Офісу президента або, можливо, сам голова Офісу президента, отримує підозру в корупційному злочині. По любій статті Кримінального кодексу в частині корупції або економічних злочинів. Офіційна підозра. Справа навіть в суд може піти. А підконтрольний політикам Конституційний суд визнає оцю статтю Кримінального кодексу. Або повноваження органу, який його вручив, або повноваження прокурорів, які підписали, неконституційними. Вибирається люба нормативка в законодавстві, яка лежить під цими діями. Знесли цю норму через КСУ. Все, в людини немає проблем. Вона вільна, навіть підозри немає. Або приймає парламент якийсь закон, який не подобається на той час чинному президенту. Наприклад, в парламенті буде більшість не президентська. Банкова через КСУ цей закон к бісу зносить. Розумієте, той, хто контролює КСУ, він навіть парламент може не контролювати, тому що він може відмінити будь-який закон. Або простіше, давайте припустимо, що діюча влада захоче реінкарнувати себе і отримати визначальний політичний вплив в новому електоральному циклі. В їх інтересах буде провести вибори от максимально близько до закінчення військового стану. Більш того, розділяючи перемогу всього народу, справедливо розділяючи, вони захочуть провести вибори на всіх рівнях, щоб, наприклад, рейтинг президента витягнув на собі рейтинги депутатів парламентських і депутатів місцевих рад. Що далеко не є конституційною історією. Але ж хіба політично залежний КСУ буде цьому перешкоджати? Навпаки, партія сказала «надо», КСУ ответил «есть». Так не може бути. Конституційний суд – це незалежний арбітр. Він не може бути одночасно політично залежним і ефективним. Так не буває.
Ви знаєте, Віталій, дуже важко в голові пересічного глядача, читача, пересічної людини вкладається оця така реальність, яку ви зараз озвучуєте. Є Володимир Зеленський, лідер світової демократії, якого чекають і зустрічають. Я бачу вашу реакцію, от, міміку вашу. Зараз ви мені поясните, чому вона така скептична. Окей, є Володимир Зеленський, якого радо зустрічають на всіх там європейських, світових, цивілізаційних майданчиках світу, який безстрашно їде в Бахмут. І тут ви мені розповідаєте, що є Володимир Зеленський, який хоче узурпувати Конституційний суд і використати його, ну, можна зробити такі висновки, для посилення своєї ж влади. Це що, два президенти різних?
Тут є історія, давайте перше. В чому є глобальна помилка зараз? Де перше, Зеленський робить класну роботу як президент. Об'єктивно. Він класно комунікує, він правильно це робить. Я казав в вашому ефірі, він геніальний комунікаційник і, мабуть, найкращий президент для цього часу. Він, правда, геніальний в комунікаціях і всередині країни, і назовні країни. І велика частина довіри до України, довіри, яка конвертується в гроші і в зброю, це його особиста заслуга. Не дати, не забрати. Чи є українська влада лідерами демократичного світу? Ні, не є. Українці. Це дуже велика різниця. Незважаючи на всі круті речі, які робить Зеленський, більша частина довіри, більша частина бажання допомогти – це визнання не так його, як зусиль всього українського народу. І оце трошки та історія, яка у Банковій починає змішуватися. Ні, друзі, підтримують не вас, підтримують Україну. І часто підтримують Україну, незважаючи на дурні кроки, які ви продовжуєте робити. Наприклад, як історія з КСУ. Не треба дурні кроки ці робити, бо ці дурні кроки розмивають довіру, в тому числі вами створену. Довіра, яка для нас зараз конвертується в критично необхідну зброю і гроші від західного світу. Як це поміщається в голові одного Зеленського? Нормально поміщається. Сміливість, яка в ньому притаманна, геніальність в комунікаціях, яка йому, очевидно, притаманна, не заперечує або не протирічить його підходу або підходу його команди до управління державою. Доволі ручного управління, що не погано в війні, але завжди погано в незалежних інституціях. Одна людина може робити одночасно і правильні, і неправильні речі. Немає чорного, білого, немає чортів і янголів. Поїздка вчорашня Зеленського правильна. Його комунікація назовні про Україну правильна. Бажання взяти під контроль Конституційний суд неправильне. І ми маємо за одне хвалити, а з іншим боротися. В цьому суть демократії.
Розклали по полицях, що називається. Добре, повернімося до цього закону 7662, я вже вивчила його цифру, який, хоча я зазвичай не пам'ятаю цифри законів, за який вже проголосувала Верховна Рада, який, за вашими словами, суперечить рекомендаціям Венеційської комісії, який вже підписав президент. А що далі? Ви чекаєте, що знову чорним по білому посли країн Великої Сімки напишуть в Твіттері «Ай-яй-яй, цього не можна робити». Чи от як далі ця історія може вирішитися?
Він же підписаний.
Гарне питання. Є для мене, ну, чи буде комунікація Європейського Союзу і Великої Сімки з президентом? Точно буде. Чи буде вона публічною? Не знаю. Зважте, кожен раз, коли йдеться про критику української влади, і посли, і західні країни думають, як би і зрозуміти їм дати, і не нашкодити. Тому що коли вони сьогодні критикують, от коли столиці західних країн сьогодні критикують Зеленського, то завтра їм важче просити гроші для України в уряді в парламентів своїх країн. Тобто ти ж не можеш один раз критикувати, а потім наступного дня просити гроші або зброю. Тому чи буде комунікація публічною, не знаю. Я думаю, що так і буде. Надто тема серйозна. Ну, це перша вимога з сіми. Припустимо, комунікація буде. Чи відреагує на неї відреагують на неї команда Зеленського, які вважають себе лідерами нового світу, молодими лідерами демократичного світу.
Демократичного світу.
Да, не знаю. Сподіваюся, що відреагують. Бо якщо не відреагують, наступний крок Європейського Союзу буде, вони щороку роблять оцю оцінку, вони щороку робитимуть оцінку, як Україна рухається по 7 пунктах. Ну, в оцінці, очевидно, буде, ви провалили, ви прийняли закон, який прямо суперечить рекомендаціям Венеційки. Оця оцінка буде в лютому, можливо, в березні. Ну, прям дуже невдалий час, щоб це вийшло в поле медійне. А воно вийде в медійне поле. І русські це підхоплять, і будуть нас же цим бити. Ну, бо їхній який буде меседж? Президент Зеленський зупинив євроінтеграцію заради спроби узурпації влади. Отакий буде їхній меседж. Ну, ще гірший, ще маніпулятивніший. Але це вони будуть розганяти. Вони це будуть розганяти не в Україні, а на Заході, підриваючи довіру, яка, повторюся, є основою отримання України грошей і зброї. Навіщо давати ці аргументи ворогу? Щоб що? Щоб Єрмак контролював КСУ? Не розумію.
Риторичне питання. Віталій, а як ви думаєте, от дивіться, сьогодні всі дипломати називають топ-подією, дипломатичною подією року, що сьогодні Володимир Зеленський відвідає Вашингтон. А як ви думаєте, під час, так би без камер, під час їхньої приватної розмови з Джо Байденом чи з кимось із американських високопосадовців, Володимиру Зеленському якось натякнуть на цю історію, типу там, дорогий Володимире, ми вас підтримуємо, але оце, що ви підписали, це ай-яй-яй, це негарно.
Дивіться, я не думаю, я точно знаю, що тема розвитку країни, тема реформ країни навіть під час війни буде однією з тем. Не головною, головною буде війна, однозначно. Але точно буде підніматися тема реформ в країні.
і побудови країни, члена ЄС і НАТО після війни. Тобто тема реформ точно буде. Публічно чи не публічно, глибше чи менш глибоко. Оскільки розмова президентів – це топ-політичний рівень, і там там не прийнято опускатися на такий глибокий рівень. На інших зустрічах, думаю, тема реформ точно буде піднята. Про КСУ не готовий стверджувати, але інші реформи точно будуть підніматися.
А знаєте, є ж ще такий козир в руках Держдепу, це санкції, які були використані, <laughs> зокрема, проти очільника окружного адміністративного суду Києва. Так лежав цей нещасний, нещасний реально законопроект про його ліквідацію 20 місяців на полицях у Верховній Раді. І тут прилітає листівка з Вашингтону у вигляді санкцій проти Павла Вовка, і суд ліквідували. Ну, в принципі, ми можемо допускати, що це ж легко вирахувати тих людей, навіть в оточенні президента, які зацікавлені підкорити Банковій Конституційний суд і проти них запровадити санкції. А цитуючи вас, проти деяких людей, можливо, і є за що. Можливо.
Можливо, точно є. Ми рік тому в підсумковій статті я написав про те, що ПЛАСК перейшов всі червоні лінії. Тоді це було спроба зірвати конкурс на САП, і ми звернулися з вимогою, з проханням обґрунтованим накласти на них санкції. Прямо в тій же статті в наступному реченні говориться, що крім Вовка ми написали про Татарова. Дивіться, я не можу говорити за американський уряд, це їхнє рішення. Будуть санкції, не будуть. Ми робимо все можливе, щоб наближати західні санкції до посадовців, які переступають червоні лінії. Як на мене, спроба взяти під контроль КСУ – червона лінія. Прям КП червона лінія. Ми тим і відрізняємося від Росії, від Орди, тим, що ми будуємо демократію. Демократія – це незалежні інституції. Тому я обережний оптиміст. Але знову ж таки, зважте, що і американська адміністрація, і уряди західних партнерів дуже обережні і м'які зі своїми взаємостосунками з українською владою там, де є конфліктні зони. Дуже м'які, і це правильно.
А що ви маєте на увазі? Можна оце детальніше? Дуже м'які, обережні там, де є конфліктні зони.
От КСУ, наприклад. Тобто, якби не було війни, рівень критики публічної був би зовсім інший. Колосально був би інший рівень критики. Ну, і там є ще кілька історій. Тобто, Там, де навіть ми, як громадська організація, в нас є політика, ми входимо з владою в публічний конфлікт тільки якщо до цього не вдалося розрулити в непублічній комунікації, експертному обговоренні і всьому іншому. Зараз ми це робимо два рази. Ну, бо війна, і ми двічі переконуємо владу, типу, давайте якось це по-іншому вирішимо. Міжнародники, які просять в своїх громадян гроші на підтримку України, в 5 разів обережніші, ніж ми, тому що ми не просимо гроші, а вони просять. Вони гроші, які могли би використовувати для своїх, йдуть Україні.
Умовно кажучи,
Тому дуже незручно їм українську владу критикувати. Це можна зрозуміти.
я просто поясню для більшого розуміння для нашої аудиторії. Тобто Джо Байден, ну, умовно кажучи, Джо Байден, якийсь топ-американський посадовець, не може вийти і публічно сказати, що українська влада там займається узурпацією Конституційного суду і це протирічить там вільному західному демократичному світу. А в другій промові виходити і говорити: шановний американський народи, давайте допоможемо Україні зброєю перемогти цю війну. Я правильно вас зрозуміла? І саме тому така...
Ви чудово все розумієте. Ви чудово все розумієте.
Угу. Добре, таке, дозвольте більш таке загальне питання. Ви ж у нас голова Центру протидії корупції. Що в нас, власне, з корупцією? А, зокрема, мене цікавить, чи не час відкрити вже оці реєстри, декларації, судові реєстри, ну, щоб взагалі подивитися, що там відбувається. Чи це ще суперечить якоїсь безпековій ситуації?
Вибачте, я пропустив останнє питання, мене зв'язок виробився.
Ага.
Можна коротко?
Так, у нас проблеми зі зв'язком – це вже наше все, воно завжди з нами. Я вас запитувала, що в нас загалом, яка в нас ситуація з корупцією, а передусім мене цікавлять реєстри. Чому, і от дивіться, вже 11-й місяць повномасштабної війни, і спочатку були закриті доступ до декларацій, доступ до судових реєстрів, це пов'язували з безпекою. Чи не час це все відкрити?
Це гарне запитання. Давайте я навіть крок вперед зроблю. Можна дискутувати з владою прямо зараз, в якій мірі відкривати реєстри. Хтось каже більше, хтось каже менше відкривати, повністю відкривати, як було до війни. Це дискусія, яка принаймні має право на існування. Але скажіть мені, чому депутати і інші посадовці не мають подавати декларації? Нехай вони будуть сховані, ці декларації, нехай їх бачить антикорупційне бюро, НАЗК, інші правоохоронні органи. Але чому їх не подавати?
А їх не подають?
Що... Ні, їх не подають. Під час військового стану є норма закону, яку ввели якраз під час війни, що під час війни посадовці не подають електронні декларації за рік. Я розумію, військові, немає проблем. А що заважає депутату подати декларації?
Розумієте, ми ж чому після Революції Гідності в коаліції з медіа повідкривали ці реєстри? Одна з ключових вимог була, щоб перевіряти те, що написали посадовці в декларації. Так вони зараз мало того, що сховали декларацію, в них не заповнюють навіть. І от якщо по реєстрах ми можемо дискутувати про міру відкривання, коли відкрити, то холера, декларації посадовці точно мають подати. Їм ніщо не заважає це зробити. Тому в цій історії про прозорість наш перший крок – це щоб влада відновила подання електронних декларацій. Бо контраргументів цьому немає. Єдиний контраргумент – ми боїмося, бо нам НАБУ вручає кожен тиждень по дві підозри нашим народним депутатам і посадовцям за брехню в декларації. Тому ми цього не хочемо, і ми тоді сховаємо, і ми через це не подаємо декларацію. Так і скажіть. Бо ховати свої статки, обґрунтовуючись війною, ну це просто ницо, правда ницо.
Тоді я оголошую це питання відкритим, і тепер у кожного депутата буду запитувати. Ну, розкажіть, що ви придбали за 10 місяців війни, що би ви зараз опинилися у вашій декларації. Дякую вам дуже за розмову. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Ми
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.